Обращення було дуже жорстке. Ми постійно пови- повинні були стояти, стояти повинні були отак. Не дай Бог, ти подимеш голову, і вони побачать, то це буде все. Вони залітають і зразу починають бити. Притом б'ють всіх. Неважно, що там один підняв, або, не дай Бог, ти на кроваті облокотишся, або ще щось, або як розмовляти будеш, або... а якщо посміхнешся, то це все. То це заб'ють уже так, що капець. <laughs> Били і ногами, і дубінами, і чим хочеш, і шокерами. Особливо шокерами, звісно, коли він не просто тебе б'є, він так стане і, і тримає його, і варить тебе. То <laughs> і собаками травили, знущалися вони над нами. Дуже жорстко, дуже жорстко. Допити, ну і таке. Отак. Годували. Це просто капець. От стільки чаю в кружку, чай не солодкий, от стільки наливаю чаю в кружку. От. Ну, чотири-п'ять ложок максимум. У цієї каші, от, столових ложок, це максимум. От. Ну, це таке. От.
Саме таке все.
Наші хлопці, е, деякі були, у яких був вес по сто двадцять кілограм, у людей став вес шістдесят кілограм, вони не могли ходити. Їх носили на прогулку, на прогулку їх носили в одіялах, виносили. Бо вони не могли ходити, ці люди. Вони як живі скелети були. От, отакі всі були. Це я зараз уже поправився <laughs> вдома. От. Коли Наташа мене перший раз побачила, то вона каже, я ж злякалась. Худющі були такі.